Вони розумні, талановиті, активні та наполегливі. Студенти Могилів-Подільських коледжів та училищ із числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, сьогодні традиційно отримали іменну стипендію від міського голови як бонус до державного забезпечення. Геннадій Глухманюк особисто вручив сертифікати на отримання стипендій усім статусним дітям та побажав юнакам і дівчатам старанно навчатися, бути активними та досягати своїх мрій і планів.
Міська рада турбується за вас і з бюджету виділяють вам цю іменну стипендію, тому ви маєте і проявити себе. А ви проявити себе можете тільки одним – це гарним навчанням. Я хочу привітати вас і ваших колег, всіх студентів наших з різдвяними новорічними святами. Побажаю вам, щоб ваші мрії здійснювалися.
Мрійте, бажайте і перемагайте. Ви майбутнє нашої громади, ви ще студенти, але це швидко закінчується. І ми будемо чекати вас в рядах працівників, спеціалістів, бо вони дуже потрібні Україні.
Цьогоріч іменних стипендій 24. Студенти дуже зраділи, дякували за матеріальну підтримку і у завершенні зустрічі сфотографувалися на згадку.